Я сьогодні тут для того, щоб провести з вами шкільний урок волонтерства.
Анна Бричко – тренерка Української волонтерської служби. Це громадська організація, мета якої – розвиток культури волонтерства та взаємодопомоги в Україні. Каже, долучилась до команди 3 місяці тому. Відтоді розповідає про волонтерство молоді Кіровоградської області.
Шкільний урок волонтерства – це навчальна програма від Української волонтерської служби. Вона спрямована для учнів 8-11 класу, і мета цього уроку – прояснити учням суть поняття волонтерства, надихнути їх і долучатися до різних волонтерських акцій.
Це урок для дев'ятикласників Новомиколаївської гімназії.
Ми завжди приймаємо участь у всіх заходах. Це і також підтримуємо і бездомних тваринок. Завжди наші діти допомагають, збирають різні смаколики для них.
Давайте поділимося, що ж таке волонтерство і що, власне, ви написали у своїй відповіді на це відкрите питання. Ріта?
Волонтерство – це допомога іншим за покликом душі.
Допомога іншим за покликом душі. Чудово. Можливо, ще Іра?
Допомога нужденному, літнім людям, тваринам. Все.
Клас. Дивіться, у нас вже місія цієї програми в тому, щоб молодь долучалася до вирішення громадських і соціальних проблем, щоб молодь долучалася до відбудови нашої держави. І основне, мабуть, що я для себе виділяю ще як тренер, це щоб кожен із нас розумів, що своїми маленькими кроками ми вже є волонтери і ми вже можемо змінити свій світ і своє оточення на краще.
На уроці тренерка пояснює відмінність між волонтерством і благодійністю.
Волонтерство не передбачає собою задонатування типу коштів. Тобто волонтерство – це діяльність.
Учні розповідають про свою волонтерську практику.
Ну, я, наприклад, годувала безпритульних тварин.
Ми збирали кришечки для протезів військовим.
Учні нашої гімназії приймали участь у посадженні квітів та кустів, також збирали листя на території гімназії.
У нас на районі впало дерево, і всім районом ми об'єдналися і збирали те дерево.
Це третя школа Кропивницького, де відбувся урок волонтерства.
Почала діяти анкета реєстрації для усіх шкіл. І, власне, вже на цьому етапі почала взаємодіяти Українська волонтерська служба з Міністерством освіти та науки.
Зареєструватися можна на сайті Міністерства освіти. Школи самі обирають формат уроку офлайн чи онлайн. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне, Новини, Кропивницький.
Почекаємо всіх уже і перейдемо до наступного кроку.